26 вересня Всесвітній день контрацепції. Його відмічають по всьому світу, і основним девізом цього дня є те, що кожна вагітність має бути бажаною. З найпоширенішими питаннями стосовно контрацептивів, які молодь самостійно шукає відповіді в інтернеті, ми звернулись до фахівців Вінницької обласної клінічної лікарні Пирогова, а саме до лікаря-акушер-гінеколога Ластовецької Оксани Богданівни.
Кожної людини дуже важливо в своєму житті це зберегти своє особисте здоров'я. На етапі життя в кожної людини є різні моменти. Приходить той час, коли молоді люди починають жити статевим життям. Це дуже важливо, тому що іменно в цей період відбувається дуже багато подій в житті молодих людей, і саме основне на цьому періоді часу не зробити великих помилок, які будуть мати негативні наслідки. Сьогодні дуже багато є таких незрозумілих ситуацій, особливо що стосується контрацепції. Коли ми говоримо про планування сім'ї, коли ми говоримо про контрацепцію, що таке контрацепція? Це контра, проти, цепція зачаття, тобто попередження небажаної вагітності. Безумовно, ми в першу чергу підрозуміваємо два таких важливих моменти – це безпечність і надійність або ефективність. Із всіх методів контрацепції, які мають місце і, можливо, були б рекомендовані серед молоді, це бар'єрні методи, тобто, які включають в себе використання презерватива, який захистить не тільки від небажаної вагітності, але й попередить інфекції, що передаються статевим шляхом. І другий такий надійний і безпечний метод – це гормональна контрацепція. От серед цього методу планування сім'ї, безумовно, дуже багато міфів. Молодих дівчаток, та й не тільки молодих дівчаток, а й жінок, які вже народжували, дуже багато турбують питань, особливо, чи не наберу я вагу. Гормони – це щось страшне. Завжди вони можуть викликати якісь негативні впливи в плані підвищеного оволосіння, в плані того, що виникнуть якісь онкологічні проблеми після довготривалого прийому протизаплідних пігулок. Виникають безпліддя після прийому таблеточок і дуже-дуже багато міфів.
Чому це міфи? Тому що це та ситуація, яка абсолютно не має відношення до прийому протизаплідних таблеток. На сьогоднішній день серед всіх гормональних протизаплідних препаратів є ті, які використовуються для лікування підвищеного оволосіння, тобто гірсутного синдрому. Вони мають лікувальну дію на такі симптоми, які називаються акне або вугрова сип на обличчі дівчаток молодих. Що стосується довготривалості прийому протизаплідних таблеток, немає на сьогоднішній день обмежень, чи це буде місяць, чи це буде 3 місяці, чи це буде 3 роки. Молода жінка, дівчина може приймати стільки препарати, стільки вона не планує вагітність. Щоб почати прийом іменно гормональних протизаплідних таблеточок, потрібна, безумовно, консультація фахівця. Фахівця, який знає ті моменти, які в деяких випадках деяким індивідуумам протипоказані. Є низка таких серйозних захворювань, при яких гормональні протизаплідні таблеточки протипоказані. Тому ще раз наголошую і роблю акцент на тому, що перше, чим почати прийом протизаплідних препаратів, безумовно потрібно проконсультуватися фахівця. І хочу вам донести до вашого відома, що іменно в обласній лікарні імені Пірогова, в обласному центрі планування сім'ї є кабінет планування сім'ї, де ви можете отримати ту консультацію, ту достовірну інформацію, яка вас буде цікавити в тому чи іншому випадку. Дуже багато стоїть питань і деколи задають молоді подружжя, молоді жінки та дівчата, які гормональні препарати захищають від інфекції, що передаються статевим шляхом. Я вам хочу сказати одне, що на сьогоднішній день ще не придумала фармацея таких гормональних препаратів, які захищають від інфекцій, що передаються статевим шляхом, тому що для цього є презерватив, є як чоловічий презерватив, так і жіночий, який дійсно захистить і від інфекцій, що передаються статевим шляхом, і від небажаної вагітності. Я бажаю всім міцного здоров'я, я бажаю в першу чергу міцного репродуктивного здоров'я, тому що сім'я – це перш за все. І для того, щоб народити здорову дитину, бажану дитину, безумовно, потрібно знати ті самі елементарні питання, що стосуються і збереження репродуктивного здоров'я, ну і методів планування сім'ї.
Тому пам'ятайте, що контрацепція – це наше життя і наша відповідальність. З любов'ю та турботою, аптечна мережа КОНЕКС.